Конструктор «Склади речення з чотирьох слів». За допомогою такого конструктора дитина зможе складати речення та відтворювати, будувати це речення з допомогою ось таких реквізитів. Реквізити до кожної картинки є до кожної картинки і підходять до всіх речень, 10 речень у цьому фразовому конструкторі. Давайте складемо спершу складу речення. Дід летить до магазину. У нас є дід, літак, і він на літаку летить до магазину. Дитина може відтворити речення з допомогою реквізитів. Дід летить до магазину. Так, давайте ще одне побудуємо. Тато ховається у шафі. Ось тато, і він ховається у шафі. Також ці реквізити двосторонні. Можна вивчати ліво та право. Йде тато наліво, йде тато направо. Машина їде наліво, пригорнули направо. Добудувати речення із цими. <clears throat> Добудувати речення. Так, наступне речення. Баба їде між деревами. Або бабуся їде між деревами. <clears throat> Бабуся їде, дитина зразу розуміє, що їде вона на машині. І між деревами можна дерева покласти. І бабуся їде між деревами. Так, проїжджає між деревами. 10 речень у цьому фразовому конструкторі. Можна гортати, будувати різні речення. Це 10 основних речень в цьому конструкторі. Можна будувати речення з різними дієсловами, з прийменниками, міняти героїв і будувати будь-які речення. Всі картки ламіновані, друковані на щільному картоні. Реквізит теж яскравий, красивий. Дитина залюбки буде будувати речення і починати говорити, розуміти звернену мову. Так. Діє знижка на такий фразовий конструктор мінус 5% для постійних покупців та замовників, які замовляють вперше. Також є безкоштовна доставка при замовленні від 2000 гривень. Цей конструктор фраз можна придбати як у готовому вигляді, так і в електронному варіанті. Також можу побудувати такий конструктор із вашими реченнями. Якщо потрібно якісь речення змінити, теж можу змінити. Або змінити реквізити, теж можу змінити.